Джордж Патакі, колишній губернатор штату Нью-Йорк угорського походження, знову відвідав Закарпаття. Нещодавно його фонд подарував Закарпаттю контейнерні будинки. Цього разу з ним до Закарпаття прибув і Ерл Ай Мек, колишній американський посол у Фінляндії, керівник фонду Appeal of Conscience. Разом вони привезли п'ятнадцять теплогенераторів великої потужності, вартістю понад п'ятдесят мільйонів форинтів. Один такий дизельний теплогенератор може нагріти невеликий стадіон. Отже, ці генератори можуть забезпечити тепло для ста тисяч осіб.
Help the people of Ukraine get through this very difficult. Well, this is uh, important because we know that Russia has been trying to make life so bad in Ukraine, particularly for this winter, that people will be facing this horrible winter without any heat.
Важливо, щоб ми приїжджали, бо знаємо, що цієї зими Росія намагається ускладнити життя в Україні.
So we have here heaters that will be able to provide heat to almost one hundred thousand people in Ukraine this winter.
Взимку потрібно боротися не лише проти російських військ, а й проти холоду. І з допомогою теплогенераторів ми зможемо допомогти близько ста тисячам людей в Україні.
And that will help them get through this winter and help defeat the Russian effort to sap the spirit of the Ukrainian people.
Росія намагається зламати український народ. Сила та мужність українців дає натхнення всім людям на землі, адже вони виступають проти російської агресії.
The Ukrainian people have inspired people around the world with their strength and their courage and their standing up to the Russian aggression.
Тому ми повинні в усьому їх підтримувати. У нас є можливості. Ми можемо допомагати людям, які потрапили в гуманітарну кризу.
And we feel an obligation to do everything in our part to try to help them.
Ми вперше приїхали до України разом, але плануємо привезти ще більше генераторів.
We have more generators, we have more heaters on the way, and we're gonna continue to do everything we can to help the Ukrainian people because of the courage they've shown and the pride we have in what they are doing to defend freedom and democracy.
Надалі будемо робити все, щоб допомогти українському народу. Ми вдячні їм за те, що вони роблять для свободи і для демократії. Від війни найбільше страждають звичайні громадяни, тому важливо підтримувати саме їх, наголосив колишній губернатор.
But we're also proud of the Ukrainian people, the women, the, the families who have stood behind those soldiers.
Ми пишаємося українським народом, жінками, сім'ями, які переживають дуже важкий період.
Uh, we understand that they too are going through a very difficult time.
Для нас важливо те, щоб ми допомагали їм обігрівачами, генераторами, продуктами, одягом та іншими речами, щоб вони змогли пережити цей нелегкий час.
And we feel it's important for us to provide that humanitarian aid to them, the heaters, generators for power, food, clothing, other things, so that they can get through this very difficult period.
В Україні люди борються за свободу і за демократію. Допомагати їм – це наш моральний обов'язок. Ми є солдатами в гуманітарному плані.
The people of Ukraine are fighting our fight.
Ми приїхали вперше, але надіємося, що будемо прикладом для інших благодійників.
They're fighting the fight for freedom and for democracy for everyone.
Два республіканські політики вважають необхідним і надалі допомагати Україні. Ерл Ай Мек наголосив на тому, що боротьба в Україні відбувається на захист усієї демократії.
Leading the world right now in the fight for real democracy.
Сьогодні ми живемо у світі, де відбувається боротьба за демократію.
Your people are heroes to us. Your people inspire.
Ваш народ надихає інших своєю мужністю.
So we are here to put our shoes on the ground, to deliver these heaters, create an awareness to the world of just how hard, uh, the, what kind of hard times the Ukrainians are going through, and what we can do to possibly help small part of that we're playing.
Ми приїхали сюди, щоб показати всім на світі, які важкі часи переживає український народ, і що ми можемо зробити, щоб полегшити їхню ситуацію. Тепер ми тут і вже чекаємо, коли зможемо повернутися і допомогти вашому народу тим, що для нього необхідно. Всюди у світі відбуваються негативні політичні процеси, але українці надихають своєю боротьбою. Вони захищають не тільки свою батьківщину, а й демократію.
But we're here on the ground to show others and to inspire others to be inspired by what the Ukrainian people are going through, fighting for democracy.
Нехай Бог благословить українців, нехай Бог благословить всіх, хто тут живе і захищає вільну демократію. Ми також повернемося.
Завдання доставки теплогенераторів взяла на себе Берегівська районна мальтійська служба допомоги, за що благодійники дуже вдячні.
I really want to thank the Maltese, the Hungarian charity of the Knights of Malta.
Я дуже хочу подякувати Угорській мальтійській службі допомоги за те, що вони допомогли нам при першому нашому спільному візиті.
From our first trip, they have been tremendous in their efforts to provide humanitarian relief in Ukraine.
Вони доклали величезні зусилля у гуманітарній справі в Україні.
And we're here at one of the Maltese distribution centers in Zakarpattia because they have been so instrumental uh, in getting this aid and in helping us be able to bring these large industrial generators here into Ukraine, even though there's a war going on.
Особливо багато чути про працю Закарпатської мальтійської служби. Це вражає. Вони і нам відразу прийшли на допомогу. Вражає праця тутешніх благодійних організацій, особливо мальтійської служби. Вони були готові допомогти, за що ми дуже вдячні їм.
So uh, the Hungarian charities, and in particular the Maltese, have been unbelievable.
Без них ми не змогли б вирішити проблему доставки приладів.
Nagy megtiszteltetés az, hogy a kormányzó úr, illetve a kísérete nálunk tartózkodott, illetve hogy ezt a hatalmas adományt Ukrajna részére rajtunk keresztül juttatja el a rászorulóknak.
Для нас велика честь, що губернатор особисто приїхав до нас і що ми можемо йому допомогти в передачі приладів, які він привіз для України. Тема дуже актуальна, адже всі ми відчуваємо щодня ті труднощі, які виникають в результаті відсутності електроенергії та опалення.
Nagyon aktuális ez a téma, hisz mindannyian érezzük <clears throat> minden nap annak a, azokat a nehézségeket, amelyek a, az áramhiány, illetve a fűtést érint, hisz az a cél, hogy az ott élő emberek tudjanak valahogy melegedni.
В нашому регіоні ситуація ще не є нестерпною, тому ці теплогенератори великої потужності ми відвеземо в Херсонську область, щоб люди, які там перебувають, змогли зігрітися. Допомогу офіційно прийняв Віталій Матій, керівник Берегівської районної військової адміністрації. Він наголосив, що теплогенератори передаються пунктам, які надають прихисток сотням людей.
Допомога, яку ми отримали сьогодні від наших партнерів із Сполучених Штатів Америки, дуже важлива для України, адже такого обладнання дуже мало на території України. Воно дозволяє забезпечити теплом і обігріти величезну кількість людей. Біля ста тисяч людей взагалом, якщо сумувати, можна обігріти цим опаленням. Воно встановлюється в великих приміщеннях і може використовуватися для обігріву. Це важливо на сьогодні, оскільки багато людей втратили домівку з настанням, ну, зими, да, погіршення погодних умов. Багато людей потребують на сьогодні місць, де можна безпечно і тепло прожити або переночувати, і воно планується використовувати саме для цього.
Під час вручення американські політики наголосили, що генератори були лише першим кроком. В подальшому планують привезти для України ще більше корисних засобів.